Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат. Бо кого ми сьогодні, Оленку, будемо робити?
Ми будемо робити собачку, яка прийшла з помилом допомагати киці.
Що робити, допомагати, Оленко? Нагадай казочку, яка це казочка?
Казочка називається «Кицин дім» за переказом Інни Панасюк.
І що вона прийшла допомагати киці?
Гасити пожежу.
Правильно, молодець. Отож, малята, беремо паперовий квадрат. У нас він, бачите, двосторонній, спеціальний, розфарбований під собачку. Але якщо у вас немає такого спеціального квадрата, не засмучуйтесь. А підготуйте, беріть будь-якого кольору, або коричневого, або білого. Ви потім розфарбуєте свого героя, і у вас він буде як справжній. Отож, малята, беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналі. Цікаво, Оленко?
Цікаво!
Розгинаємо, малята, знову згинаємо по діагоналі. У нас, малята, вийшов такий трикутник. Тепер беремо цей кут і згинаємо до центру. Позначаємо лінію. Тепер цей кут на бік його розплющуємо. Це в нас буде голова нашого собачки. Формуємо вуха. Ось так. З одного боку і з другого. Тепер носик будемо згинати з хвилькою вгору і вниз.
Голова в нас, малята, вже готова. Тепер беремо цей гострий кут, малята, і згинаємо. Наш собачка треба, щоб сидів. Бачите, зігнули, тепер згинаємо це всередину. Тепер тут, малята, позначаємо лінію. Бачите, зігнули, а потім відгинаємо хвилькою. І в нас готовий собачка.
Яка у нас добра собачка вийшла. Ви молодець, Людмила Іванівна. Ой.
Малята, ви теж будете молодцями, якщо намалюєте нам цього героя. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Всі ваші малюнки, малята, ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, хто потрапить до нас в студію, що отримає, Оленко?
Отримає призик-сюрпризик від нашої передачі. Це невеличкий подаруночок, книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, адже в нас ще казка не закінчилася, правда?
Так, так.
Правда ж, Оленко?
Угу.
Нас ще лишився один герой із казки, який ми теж маємо зробити, щоб йому було необразливо. А то всі героїв поробили, а один ще в нас останній, хто прийшов допомагати гасити будинок.
Я знаю, знаю. Це зайчик.
Правильно, Оленко. Отож, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо зайчика.
Малята, а зараз ми з вами будемо дивитися мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і нагадаємо домашнє завдання. Ви не забули? Підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо зайчика із казки Кицин дім. Правда, Оленко?
Так.
Малята, якщо ви не встигаєте разом з нами під час ефіру робити казкових героїв, не засмучуйтесь, заходьте на наш сайт tysa1.tv і спокійно завершуйте свої поробки.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.